Круглоріч добити квасів, з вами особливий Дімасік. Зразу вам кажу, вітаю з вами Великднем. Е, вітаю вас з Великднем. Коротше, друзі, настав той час в Earn to Die, коли я перестав знімати. Я пройшов тільки цю і цю машину, і я перестав знімати. Отак. А знаєте, що я перестав знімати? Бо того, що це було б дуже довго, відео б виходило навіть на пару часов. Так що я покажу вам фінал ігри. Настав цей час, я все пройшов почти. От тако. Нам ще лишилось качнути БелАЗ на фул. Все. БелАЗ на фулу, друзі. Ми качнули це, ми це зробили, ми пройшли. Ні, ну ми ще не пройшли Earn to Die два, але ми її почти пройшли. І лишається тільки зіграти <clears throat> катку. Зараз ви побачите фінал цієї гри. Вже сто раз її проходили другі блогери, но нічого страшного. Я її вже теж, це вже четвертий раз, виходить, проходження. Моє. Зараз четвертий раз буде проходження за все время мого життя. Так, а ну погнали. Але тут зараз все одно відпаде цей. Дивіться тупо, яка тут турбінка ця стоїть. Дивіться. Аж свистить. Воно там зомбі цей здоровенний. Нічого, ми зараз пару штук їх зіб'ємо. <clears throat> Не переживайте. Ми їх в живих не лишимо. Де це ці? Ондо він. Хоба! У мене пушка така, що його зносить хоч би що. Просто на куски. Так, а ну. Щух. Цього дідка замочили. Тепер йдемо, йдемо. Ондо, ви бачите зверху там, де машина, там мій рекорд був, я почти доїхав. Так що в мене зараз нема сумніння, що я проїду до кінця. Хіба в мене може відпасти е, турбінка? Це да. Воно на легкотні може відпасти. Easy, тільки чик і відпало. Ну, ми все одно попробуємо. Кстати, я казав, що цих зомбі тут буде мало. Ну ні, їх тут дуже даже й багато. Оцих здоровенних зомбі. Такі вох. Оба. Ну, для такої тачки, як в мене, то ці зомбі взагалі не страшні. Так, ми ганяємо. О, зараз буде підкидання. Обана! Підкинуло нас. Давай турбінкою доб'ємо. Все. Турбінкою добили і злетіли сюди. Продовжаємо гру. Так, цих кабанів тут вже щось десять штук, чи навіть трошки менше.
Кстати, друзі, давайте зробимо таке в коментарях. Хто підсчитає, скільки зомбарів я цих здорових вбив. Не скільки тут було, типа, що я не вбив там одного чи двох, а скільки я вбив оцих здорових зомбі. І напишіть в коментарях, я лайкну коментарі, хто буде правий. Хто правильний цифру напише. Типа, не цивох, типа здоровенних, е, що з респіраторами на, на морді. А цивох, що. Ну, як вам об'яснити? Ну, ви поняли, коротше. Зараз я покажу. Тут ще має бути він. Не цивого, що я тільки що збив, а цивого, цивого. Зараз, зараз. Тут має бути по-любому. Та йо-моє. Такий кабанчик, він такий кабанчик. Он до, це що самому верху. Оце так, таких скільки. Оце не вважається, що я зараз. Я його просто проїхав, я його не, не замочив. Оба. О, оце во. Оце считається. Що, кінець? Кінець! Друзья, кінець, фіналочка, контейнери, ё-моё. Наша даже турбінка лишилась ще. Бензик. Ого. Ого. Дамо звучку. Хоча не надо. Це кінець гри. Отак все тут йде. Контейнери. І в контейнері хтось був. Все, друзі, ми пройшли Earn to Die два. А ну. Зараз все сна... Да, все сначала получится. Да, все сначала. Ну, таке було відео. Це був кінець Earn to Die. За п'ять минут ми <clears throat> останню серію зробили. З вами був особливий Дімасік. Хорошого вам Великдня. І всім удачі, всім пока!